Мої вітання в ефірі програма «На пульсі спорту». Найближчі 26 хвилин ми будемо говорити виключно про спорт, а саме будемо говорити про підсумки 2015 року. Яким цей був рік? Чи успішним, чи навпаки для наших черкаських спортсменів? Будемо говорити і про фінансування. Насправді дуже актуальна проблема, яким було фінансування у 2015 році і яким буде в 2016, саме олімпійському році. Це надзвичайно важливо. Допоможе розібратися у всіх темах стосовно спорту наш сьогоднішній гість – це Максим Зеленський, керівник управління у справах сім'ї, молоді та спорту Черкаської обласної державної адміністрації. Доброго дня.
Доброго дня.
Будь ласка, розпочнемо про підсумки. Підсумки 2015 року. Спортивний рік, яким він був для області, для спортсменів? Чи зменшилась кількість осіб, дітей, які тренуються? Чи навпаки, можливо, так само залишилося, спортсмени надалі тренуються, займаються? Цікаво теж почути, чи успішно виступали наші спортсмени, чи є у нас нові майстри спорту, чи кандидати до майстри спорту, можливо, майстри спорту міжнародного класу. Розпочнемо, в принципі, з таких підсумків. Будь ласка.
Ну, насправді, 12-й місяць, він є таким підсумковим. Що ми не зможемо сьогодні ще підсумкувати, це рейтинг по видам спорту. Ну, а основне, що можна сказати, що у нас в області діє на сьогоднішній день 43 дитячо-юнацькі спортивні школи. В минулому році було 45. Це ті дитячо-юнацькі спортивні школи, про які, на яких зменшилося, це ті дитячо-юнацькі спортивні школи, які фінансувалися раніше за рахунок державного бюджету. В результаті перерозподілу податків були передані на рівень фінансування до міст, до місцевих бюджетів. Чому саме говориться до місцевих бюджетів, так як і обласний бюджет, і міст, і містечок – це місцеві бюджети. Це, зокрема, на сьогоднішній день це Канівська спортивна школа, це спортивна школа міста Сміла і спортивна школа міста Черкаси, яка опікувалась плаванням. Тому тренерів кількість не зменшилася, тому що відкрито відділення. Відділення з плавання відкрито в місті Черкаси, потім по місту Сміла також є рішення сесії міської ради. І на сьогоднішній день проводиться робота по Каневу. Також вони визначаються, так як в рамках децентралізації саме місцева влада, місцева громада може вирішувати, чи надавати їм фінансову підтримку, чи все-таки відкрити ці відділення в цілому. Що б ми хотіли і наполягаємо, і контролюємо, щоб кількість дітей і тренерів, які ними займаються, тому що тренер насправді це другі батьки дітям, щоб хотіли, щоб наші діти займалися в спортивних секціях Тому я б не стосовно того, що зменшена, да, є і реальне зменшення кількість спортивних шкіл, ми про це констатуємо, але діток не зменшується.
А це, от ви кажете, зменшення кількості, це як шлях децентралізації виходить, певною мірою розподілення.
Певною мірою фінансування. Було такі, якщо глибше до цього питання, значить, це спортивні школи громадських організацій.
Угу.
Місцеві ради не є засновниками цих спортивних шкіл. І тому є така ніша в бюджетному кодексі, що місцеві громади можуть надавати фінансову підтримку дитячо-юнацьким спортивним школам фізкультурно-спортивних товариств. Але як їм визначитися саме, чи добувати допомогу, чи самостійно відкрити, на це вирішує місцева громада самостійно. Тому хто визначився, хто буде надавати фінансову підтримку, хто визначився, що відкрили відділення.
За ними буде.
Це пов'язано перш за все з фінансовим навантаженням. Якщо надавати фінансову підтримку, то потрібно, щоб ця спортивна школа обслуговувала ці кошти. А на обслуговування витрачаються це посади бухгалтерів і тих людей, які опікуються цими коштами. Якщо громада визначила, що вони забирають відділення, то це просто плюсом лягає навантаження вже фінансове обслуговування на ту вже, ну, існуючу мережу, а збільшується тільки чисельність саме тренерського складу.
Починали, наче з підсумків, зайшли зразу на бюджети.
Да. Тому до підсумків ще раз.
Так, підсумки.
Значить, дитячі юнацькі спортивні школи в Черкаській області культивується за видами спорту 180, з них 145 – це олімпійські та 25 відділень з неолімпійських видів спорту, три відділення спорту технічного, 7 за так званий спорт інвалідів.
Інваспорт, так.
Да.
Стосовно майстрів спорту, які у нас успіхи в цьому році?
От стосовно майстрів спорту. Значить, для того, щоб стати майстром спорту, перш за все потрібно приймати участь, навчатися в спортивній школі, а потім надати можливість приймати участь у змаганнях. Ну, якщо порівнювати минулий рік і тенденції там попередніх років, то, наприклад, кандидатам в майстрами спорту, якщо ми говоримо про попередні там 11, 12 рік, то це 210, 219, 215, в минулому році 210, в цьому році в нас вже 278 стали кандидатами в майстри спорту. Це оця робота, яка пов'язана з проведенням обласних змагань, участі команди області, представництва в всеукраїнських змаганнях. Іначе, якщо не виїжджає, значить немає показників і неможливо стати кандидатом в майстри спорту. Потім є рейтинг майстрів спорту. В минулому році у нас було 24, в цьому вже 34. На превеликий жаль, той процес, на який ми, можливо, менше впливаємо, це участь у міжнародних змаганнях, так як це повноваження держави, це міністерство. В минулому році у нас було їх 4 майстрів спорту України з міжнародного класу, на сьогоднішній день 2.
Паралельно хочу сказати, що подані ще матеріали, тому деякі змагання кінця цього року будуть зараховані на початок наступного року, тому що комісія засідає раз на місяць. То, можливо, за підсумками все ж таки остаточні підсумки відбуватимуться в січні-лютому наступного року. Ну, на сьогоднішній день видно, що наші спортсмени приймають участь <clears throat> і є такі показники.
Розкажіть, будь ласка, про рейтинг дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Власне, чи відзначились наші школи, спортсмени, тренери?
Ну, як завжди, вони відзначаються, тому що якби не працювали, то не відзначалися. Хотілося б вкотре відзначити комплекс дитячу юнацьку спортивну школу номер 2 Черкаської міської ради, яка набрала близько 6 тисяч очок. Також у нас друге місце зайняла Уманська дитячо-юнацька спортивна школа номер 1, яка набрала близько 5 тисяч очок. І комплексна дитячо-юнацька спортивна школа номер 1 Черкаської міської ради, яка набрала близько 2 тисяч очок.
Це рейтинг складається за результатами
За результатами участі у змаганнях і представників дитячо-юнацьких спортивних шкіл з олімпійських видів спорту. Тому що, можливо, де є інколи ми постійно дискусуємо з адміністрацією спортивних шкіл стосовно з чого складається рейтинг. Це визначені на сьогоднішній день і відповідні регламентні документи, з якого складається. Тому б хотілося, щоб директори в своїй діяльності звертали увагу на нормативну правову базу, з чого насправді нараховується рейтинг. І в тих змаганнях, які необхідні для цього рейтингу, приймали обов'язкову участь.
От стосовно рейтингових, я так розумію, це олімпійські види. Найбільш завжди рахують їх, звертають увагу. У нас в області найрейтинговіші які види саме?
Ну і з останніх я вам хочу сказати, що да, дійсно легка атлетика набирає найбільшу кількість балів. У нас постійна дискусія відбувається з головами Федерації видів спорту, тому що це там про 42 піддисципліни з легкої атлетики, той говорить, що у нас менше. Тому постійна дискусія, чому і як саме нараховуються бали. Я вам хочу з певністю сказати, що є інші аргументи в тих федераціях, що це вивести треба більшу кількість і команду прийняти участь. Тому, перш за все, це внутрішня діяльність кожного тренера, кожного діяльність голови федерації як адміністратора. Потрібно відслідковувати провідних спортсменів. Коли ми спілкувалися з нашим олімпійським, не тільки учасником, призером, а переможцем. Той, хто в нас є в Черкаській області, це Хіміч, да? Він виграв золото. На сьогоднішній день це єдина людина, хто золото на Черкащині.
Єдине золото на Черкащині.
То коли про його діяльність говорили і питав у нього, що треба для того, щоб стати переможцем на Олімпійських іграх, потрібно, щоб тисячі пройшли через діяльність дитячо-юнацької спортивної школи. От насправді оця діяльність і пов'язана з тим, щоб самовдосконалення, знайти оту найкращого серед найкращих, для того, щоб вони у нас олімпійські призери.
На сьогоднішній день є врегламентовано на всеукраїнському рівні ті види спорту, які визнані офіційно. Є процедура, що таке офіційні види спорту, неофіційні, визнані, невизнані, олімпійські, є неолімпійські, які визнані олімпійським рухом.
Угу.
Тому все ж таки також би хотілося звертатися увагу про те, що оця всезагальна система, яка працює в дитячо-юнацьких спортивних школах, перш за все, це дитина повинна бути, а друге за все, це показники росту спортивної галузі. А цей ріст відбувається завдяки участі у змаганнях, визнаних офіційних змаганнях і можливість передати далі цю дитину. На сьогоднішній день є цілий комплекс спорту, сформований в області. Це дитячо-юнацька спортивна школа, школа олімпійського резерву, школа вищої спортивної майстерності і можливість на рівні міністерства – це передачі спортсменів до збірних команд України. Тому якщо займатися тими видами спорту, які не визнані, ну, інколи виникає пересторога, тому що неможливість супроводження далі, або непорозуміння, чому ми не можемо дофінансувати, тому що ці види спорту, на превеликий жаль, не визнані в Україні.
Неможливість так потрапити. Цікаво те, що от стосовно підготовки спортсменів, те, що вони показують дійсно результати, але це завжди дається непростою ціною. Стосовно матеріально-технічної бази і, власне, приміщень, де саме тренуються, нещодавно була прес-конференція за участю народних депутатів у нас в Черкасах. І Ірина Дудник, очільниця КДЮСШ номер 2, однієї з найкращих спортивних шкіл в Україні, задала таке питання про те, що чому досі тренери і діти займаються у підвальних приміщеннях. От у нас в Черкасах як є питання стосовно створення нормального, хорошого приміщення, де будуть зібрані певні напрямки, спортивні секції. Це, наприклад, той самий триатлон, у нас, знаю, на табачній фабриці, вже нині це будинок культури імені Кулика, там тренуються, там є їхня база. Стосовно цього напрямку, що можете сказати, як це може вирішитися і чи вирішиться питання створення таких адекватних і гідних баз?
Ну, на сьогоднішній день хотілося констатувати, зачем ми робимо цей і аналіз, і порівняння. Перш за все, для того, щоб проаналізувати, а що насправді відбувається з дитячо-юнацькими спортивними школами. І я вам скажу, у нас наскільки, ну, стараємося зайти не формально до аналізу, тому що ми розуміємо, у нас є окремий аналіз, скільки витрачається на покращення матеріально-технічної бази, скільки коштів витрачено на утримання, а утримання в розділі утримання спортсмена чи бази, чи це комунальні послуги сплатили, чи це заробітна плата охорони, чи це заробітна плата тренера, чи це заробітна плата прибиральниці. Тобто, отакий розріз, і надається він потім для аналітики і порівняння місцевим керівництву. Тому що все, що сьогодні, ви те, що ви пам'ятаєте, говорите про табачну фабрику, яка нині вже будинок Кулика, там, да, дійсно є низка приміщень, на які претендували б спортсмени. Але Перш за все, це питання місцевої громади, місцевої влади, на які приміщення будуть виділені і для якого виду спорту стратегічно їм потрібно. Чи це будуть культурологічні заклади, чи це будуть спортивні заклади. В порівнянні в такій дискусії потрібно, щоб приймала саме місцева влада. Тому ми можемо тільки підказати, що да, є, і ми ці рейтинги публічно завжди говоримо, що є спортивна школа, що вони, ну, інколи всупереч можливості матеріально-технічної бази є унікальні тренери і є унікальні діти, які досягають таких високих вершин в спорті, але маючи таку інколи низьку матеріально-технічну базу. Для порівняння, ну, є сьогодні приїзд. Зацікавленість про Корсунь окремо хотів би сказати, що у нас по програмі «Хіт-трік» було можливість, коли поєдналося дійсно бажання місцевої громади і міжнародної громади в сфері спорту, де знайшли порозуміння і покриття одне з найкращих передостаннього класу, скажімо так, одне з найкращих в світі, було постелено штучне поле повногабаритне саме в Корсуні.
Футбольні.
Такі програми, ну, запевнено, що будуть і наступного року. Але для того, щоб цю покришку постелити, для неї треба підґрунтя. Для неї треба, по-перше за все, діти, повинен бути тренер, який в подальшому буде займатися на цьому, обслуговувати.
Займатися на цьому, так.
І виділення земельної ділянки – це все ж таки питання місцевої громади. Для того, щоб збудувати стадіон, місто повинно визначитися, і депутат, і міський голова повинен, що ця земельна ділянка, вони гарантовано виділяють під заняття таким-то видом спорту, забезпечать туди доступ комунікації, електроводи, каналізації, водовідведення, це тренерські, це роздівалки, це, ну, цей комплекс навколо цього стадіона, що повинно відбуватися.
Порозставляти певні пріоритети.
Да, тому і аналіз це по дитячо-юнацьких спортивних школах, по рейтингах робиться для того, щоб, можливо, підказати, що сьогодні такі види спорту мають перспективність, такі не мають. Про ще складову, яку б хотілося сказати, що у нас ще є, це навчально-тренувальний процес не відбувається без тренера.
Так.
Сьогодні є у нас вищі навчальні заклади, це і в Черкасах, і в Умані, які займаються підготовкою саме тренера і вчителів фізкультури. І там також є по напрямкам видам діяльності. І не можна культивувати ті види спорту, які, ну, технічно неможливо культивувати на матеріально-технічній базі, яка є в Черкащині. Тому є так звані пріоритетні першої і другої групи пріоритети, які відносяться для Черкас.
Угу.
Це легка атлетика. Чому саме легка атлетика? Є підготовка тренерського складу, є послідовність дитячо-юнацьких спортивних шкіл, які займаються, і є легкоатлетичний манеж спеціально для школи Олімпійського резерву, де є можливість цим займатися видом спорту.
І стадіон уже, до речі, в Черкасах.
Стадіон в Черкасах, і вкотре в цьому році за підтримки, скажімо так, і персонально голови Черкаської обласної державної адміністрації, порозуміння Наших правоохоронних органів. Вперше за 35 років існування спорткомплексу «Манеж» буде в них і літня база. Це буде повноцінний стадіон з біговими доріжками, знайдено і порозуміння міської влади, яка не забороняла, скажімо так, рішенням сесії минулої, виділила можливість розробку проектно-технічної документації для того, щоб був ще один повноцінний стадіон, яким би займалися легкоатлети в літній період.
Угу.
Це у нас там рядышком на Пастерівській 102, це де раніше був райвідділ і сьогоднішній буде поліції відділ. Це спільно буде поєднання і можливості використання і поліції цього стадіону для тренування, вдосконалення своїх навиків, і як школи Олімпійського резерву.
Ну, це так, це хороший шанс. Так, тренуватися.
Окремо, що хотів би додати, так само в минулому році ми проаналізували в сфері боксу, з головою Федерації футболу, Федерації боксу зустрічалися. Ну, чого не вистачає? Вроді би тренери є, виїжджаємо є. Чому виїжджаємо за межі? Тому що не хватало місць, де приймати. Чого не хватає місць, де приймати? Насправді у нас справжнього олімпійського рингу не вистачало.
Угу.
От в цьому році така можливість була в місті Умані придбано олімпійський ринг і в місті Черкаси. Буквально завтра буде відкриття. Ви зможете ознайомитися. І оце про те покращення, де, можливо, саме спортсмен відчував, тому що займатися в приспособлених приміщеннях і коли приїжджають насправді спеціалізовані приміщення, то інколи наші молоді спортсмени пасують, тому що важко в такому оточенні перебувати емоційно внутрішні.
Угу.
Тому по низці підвищення матеріально-технічної бази, але ми ж також її підказуємо завдяки аналізу діяльності дитячо-юнацьких спортивних шкіл.
Цікаво, я думаю, цікавить усіх спортсменів, глядачів, які нас дивляться стосовно наступного року, Олімпійський рік, чи фінансування є, чи закладена якась певна частина саме на тих 14 олімпійців, перспектив, які мають шанс отримати ліцензію, і, власне, 7 паралімпійців, які теж мають шанси поїхати на Паралімпіаду. Яка ситуація з ними, яке фінансування, що буде далі?
Ну, перш за все, хочемо сказати, що зараз низка роботи проводиться з цими спортсменами і міністерством. А що стосується нас, перш за все, ми в школі вищої спортивної майстерності вони стараємося, щоб вони знаходилися. Якщо ні, то це і міністерство, і підтримка їх на виїзди, і покращення матеріально-технічної бази. Стосовно форми, ви так само, якщо відслідковували, то і спеціалізованої форми для цих спортсменів. Тому що акредитацію проходить перед виступами і інвентар, і внутрішньофізіологічне наповнення спортсмена, і антидопінговий комітет, і їхня форма. Це також низка комплекс тих подій.
Да, будуть продовжуватися виїзди. Я думаю, що 14 – це такі глобальні цифри. Можливо, хотілося б і більше, щоб кандидатів серед цих десятків, а їх були сотні, а в нас були б насправді дойдуть одиниці. Для цього так існує ж про те, що ми попередньо говорили, послідовність. Це участь в обласних змаганнях, всеукраїнських і як відбіркові до міжнародних стартів. То щодо фінансування участі саме олімпійського профілю фінансування, то ми передбачили можливість збільшення, але невеличкого збільшення щодо участі саме з олімпійських видів спорту в всеукраїнських стартах.
Угу. Всеукраїнське, ну, зрозуміло.
Да, таке, да, дійсно буде. Щодо стосується спорту інвалідів, також є в планах по провідних спортсменах, які потенційно будуть приймати участь в ліцензіях на виборення права участі, також є питання їхнього забезпечення себе спортивною формою та інвентарем на наступний рік. Але це ті спортсмени, які високого класу, які дійсно будуть мати ліцензію.
Теж ще питання стосовно загалом бюджету, теж опираючись на прес-конференцію, яка була, прозвучала така фраза 22 мільйони нам потрібно для того, щоб ми не померли. Яка буде ситуація у нас з фінансуванням в області, саме скільки заплановано фінансування в галузі спортивної?
Ну, значить, дивіться, всім нам відомо про те, що є здорожчання комунальних послуг.
Так.
Говорити, що вони повинні дешевші бути, це важко про це говорити, тому що ті люди, які надають нам ці послуги, теж б хотіли заробляти більше коштів. І ті, хто нам подають воду, і водовідведення роблять, і електроенергію. Тут є складова. Тому, перш за все, забезпечена, вже існує в нас матеріально-технічна база, це та, що існує. Перш за все, забезпечили видатки по збереженню і відновленню комунальних послуг, по забезпеченню заробітної плати. Тому є у нас недоїмка, це така ніша, де громадські організації, ми їм надаємо, громадські організації фізкультурно-спортивного спрямування, яким ми надаємо фінансову підтримку. Так от в цьому році ця фінансова підтримка буде, на превеликий жаль, ну, менше, ніж будь-коли. Оце така в нас, ну, дійсно, але є ще така ніша, про яку ми говорили, це перевиконання бюджету, і кожного під час перевиконання бюджету будемо звертатися до депутатів щодо можливості збільшення видатків до спорту. Якщо брати загальний рейтинг, наскільки нам збільшили видатки, то велика ніша – це в зв'язку з передачею з держави до місцевих бюджетів Шкіл дитячо-юнацького фізкультурно-спортивних товариств недофінансування по ним відбувається. Тому що ми не даємо фінансову підтримку, і тому повністю їх забезпечити фінансово ми не можемо. В минулому році ми також їх не забезпечили в повному об'ємі, але була фінансова підтримка з боку держави в розрізі субвенції, то, на превеликий жаль, в цьому році такої субвенції поки що не надійшло, і перспективи її надходження на сьогоднішній день це в руках і в долях, скажімо так, Кабінету міністрів та депутатів Верховної Ради.
Скажіть, які ви ставите пріоритети на 2016 рік для управління? Можливо, вже визначили, що плануєте зробити і в чому надолужити, можливо?
Ну, перш за все, хотілося б поетапно. На сьогоднішній день зібрали ми на аналітику до дитячо-юнацьких спортивних школ. Ну, можливо, вперше за небагато років хотілося б, щоб наступного року ми плануємо за перше півріччя відвідати всі дитячо-юнацькі спортивні школи в розрізі підтвердження наочного, то, що задекларовано в їхніх звітах і що по факту відбувається. Це перше буде питання. Друге – продовження поліпшення матеріально-технічної бази дитячо-юнацьких спортивних шкіл, а особливо будемо, ну, так як це наші повноваження, це школа Олімпійського резерву і школа вищої спортивної майстерності. Це такі дві школи, які дійсно належать до нашої 100% не тільки аналітичної діяльності, а до нашого відомства. І школа, дитячо-юнацька спортивна школа для інвалідів обласна. І третє, це, ну, як воно можливо сьогодні прозвучить як третє, але одне із таких головних пріоритетів – це все ж таки допомога, супровід, де в нас хто, можливо, трошки балів не набрав, все-таки допомогти спортсменам, які претендують на ліцензії для участі в Олімпійських іграх. І підготовка, ну, не знаю, будемо знаходити порозуміння і влади, і бізнесу для того, щоб і батьків цих спортсменів, для того, щоб дійсно забезпечити участь їх в Олімпійських іграх.
Хороші плани, якби вони всі вдалися. І так само в наступному році наші спортсмени порадували нас не однією медаллю, а саме з Олімпіади. Дякую, що були у нас на ефірі. Дякую вам, глядачі, що теж дивилися нашу програму. Хай вам щастить. До зустрічі в ефірі.